Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми продовжуємо читати підручник Рівкінда для десятого класу і саме розглянемо параграф, який присвячений розгляду такого терміну, як інтернет речей. Тут варто сказати трішечки історії, оскільки інтернет на початковому етапі свого розвитку створювався виключно для можливості обміну файлами, електронними листами, можливості доступу до якихось сервісів централізованих виключно для людини. Тобто на робочому місці знаходиться спеціаліст, він заходить на відповідний сайт або файлове сховище, або використовує сервіс електронної пошти, він виконує ту дію, яка йому потрібна. Тобто обмін інформацією фактично відбувався конкретно між людьми. На сьогодні, в зв'язку з тим, що з'явилось дуже багато смарт-пристроїв, програм для яких постійно оновлюються, вдосконалюються, розширюються, їм фактично надана функція доступу до своїх якихось сховищ, звідки вони це беруть. Ну, наприклад, у вас є смартфон, в якому встановлені десятки застосунків, і він періодично ходить в інтернет сам, заходить на сервіс, який він знає, наприклад, це Google Play, і питає у нього, а що там є з оновлень на оці, оці і оці програми. Google Play йому каже, та ось у мене десять програм, які вийшли в новій редакції. Якщо власник смартфону дозволив автооновлення, наприклад, при підключенні до Wi-Fi, він навіть і не дізнається про те, що телефон сходив в інтернет, накачав там декілька мегабайт або гігабайт інформації і встановив ці оновлення. Те ж саме стосується комп'ютера, який перевіряє, чи є оновлення. Якщо вони незначні, наприклад, це оновлення безпеки, то він може навіть не спитати у користувача, встановлювати їх чи ні. Тобто фактично за комп'ютером працює людина, і вона виконує там свої якісь функції, там ходить по сайтам, відправляє пошту, дивиться відео, качає якісь програми. Тобто оцей інтернет називають інтернетом людей, де кінцевим отримувачем інформації є людина, отримувачем або замовником. Якщо ж комп'ютер включився, пішов на сервіс, наприклад, перевірки наявності оновлень е, програм антивіруса. Він там щось знайшов, тихенько скачав, тихенько встановив або діждався відключення комп'ютера і потім починає встановлювати оновлення, навіть не запитуючи у користувача, чи треба це йому чи ні. Тобто це зроблено для зручності, і в зв'язку з цим з'явився такий термін, як Internet of Things або I O T, або Інтернет речей. Тобто, якщо говорити про Наприклад, початок двохтисячних років, то там кількість користувачів людей інтернету була значно вища, по суті, ніж кількість оцих речей, які можуть самостійно, смарт-речей, які самостійно шастають у інтернет і щось там собі беруть. Зараз у кожної людини, як правило, є декілька розумних пристроїв. Це не тільки смартфон, це смарт-годинник, це може бути цілий смарт-будинок, це може бути електричний чайник з функцією смарт, який там повідомляє по Wi-Fi, що він вже закипів, яким можна керувати на відстані, тобто під'їжджаючи до будинку, ви там на телефоні запустили доступ до чайника, і от щоб через п'ять хвилин він закипів. Він так це і зробить, причому ще й підтримає температуру води в чайнику, таку, яку ви замовите. Тобто, коли ви взагалі налаштовуєте доступ до інтернету якимось речам, наприклад, той же чайник, та ж сама розумна розетка, системи відкривання, закривання ворот, якими можна також керувати або з брелока, або з мобільного телефону. Всі ці речі мають бути підключені до мережі інтернет. Тобто, якщо це мова йде про розумну розетку, напругою в якій можна керувати дистанційно, наприклад, ноутбук у вас вімкнений в цю розетку. Ви вийшли з дому і не впевнені, чи він у вас працює, чи його треба вимкнути. Ви перевіряєте на телефоні і можете дистанційно вимкнути таку розетку. Те ж саме стосується сигналізації, те ж саме стосується якихось інших приладів, які працюють в складі розумного дому або окремо. Те ж саме стосується, наприклад, трекінг-систем. Що це таке? Це датчик, який встановлений, наприклад, на транспортному засобі, і він постійно відправляє своєму власнику, де його транспортний засіб знаходиться. Це можуть бути смарт-часи для дитини, які постійно передають батькам у спеціальний застосунок, де ваша дитина зараз знаходиться. Ви там встановлюєте зону, де їй можна бути, зону, за яку вона не має права виходити, і тоді при виході з зони подасть вам сигнал тривоги. Тобто, ну, такі речі, які досить корисні і полегшують життя і роблять його безпечнішим. Це ж саме до інтернету речей можуть бути віднесені, наприклад, якісь камери спостереження, якісь промислові прилади, які вирішують там задачі моніторингу, наприклад, збору інформації про погоду, збору інформації про опади, там, про температуру. І цими даними можуть користуватись як окремий замовник, якщо це сільхозпідприємство, так і всі люди, які користуються там, наприклад, програмою або інформером для перегляду прогнозу погоди. Причому основним таким критерієм відноситься ця річ або предмет, або прилад до смарт-речі, яка представляє собою оцю спільноту інтернет речей, можна виявити дуже просто, Є інформація про те, які дані вона збирає, які передає, і обов'язковість підключення до мережі інтернет. Або через Wi-Fi, або, відповідно, встановлюється сім-карта, і оця розумна річ, наприклад, ті ж самі дитячі часи з трекером, користується мережею мобільного оператора. Фактично зараз майже у кожної людини є декілька отаких смарт-речей, які можна віднести до категорії IoT або представників інтернету речей, які користуються інтернетом без спеціальної нашої команди, але з нашого дозволу, як правило. Тобто ми при налаштуваннях вказуємо, ага, тобі можна ходити в інтернет, скільки забажаєш, брати звідти те, що тобі треба, автоматично оновлюватись і таке інше. Тут, тут же в цій темі треба добре розуміти, що інтернет речей сам по собі, або речей, або програм, які автоматично використовують сервіси для обміну інформацією, для завантаження і встановлення нових версій, являють собою певну небезпеку, оскільки, ну давайте приведемо приклад, буквально декілька років тому, десь у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, одна досить поширена бухгалтерська програма, розповсюджуючи свої оновлення, розповсюдила шкідливий продукт, файл-шифрувальник, вірус Петя. Всі, хто оновився автоматично цим оновленням, заразили свої комп'ютери і заразили мережі локальні, в яких стояло це програмне забезпечення. Фактично жодної інформації у таких потерпілих відновити не вдалося. Тобто тут треба розуміти, що будь-який пристрій, коли він налаштовується, він підключається до якогось сервісу, а відповідно там є логін, пароль, по яким ми ці пристрої реєструємо. Це все можна певним чином зламати або шляхом підбору, або, наприклад, буде виток даних про реєстраційні дані от таких смарт-речей з сервісу, який ці послуги надає, і тоді можна просто уявити, який рівень небезпеки може нам загрожувати. Ну, якщо це смарт-годинник і він просто перестане показувати правильні дані, то це півбіди. А якщо це якась автоматизована система керування, наприклад, містом або навіть просто світлофорами, то тут можна уявити, що можна наробити, якщо її оновити не нормальною програмою, а, наприклад, тою, яку створили зловмисники. Те ж саме стосується і смарт-будинків, тобто, якщо ми втратимо доступ до свого будинку, там теж можуть бути різні наслідки, про це навіть художні фільми знімають. І от тут в завершенні нам приводиться концепція інтернету майбутнього, який складається з інтернету речей, про який тільки що поговорили. Інтернет людей – це люди, які користуються. Відповідно, люди користуються, обмінюються інформацією між собою, між речами, споживають контент, який чомусь тут виділили в інтернет контенту, тобто це інформація. Книги, відео, аудіофайли – це можна назвати інтернетом контенту. І відповідно інтернет-сервісів – це та частина інтернету, яка надає сервісні якісь послуги, тобто, ну, наприклад, купування квитків, банківські якісь системи, системи типу Дія, це все сервіси інтернету, якими користуються як люди, так і ті пристрої, які підключені до мережі інтернет і виконують свої функції. Сподіваюсь, після цих пояснень поняття такого, що таке інтернет людей і інтернет речей, стало більш доступним. А щоб не пропустити наступні уроки, просто підпишіться на канал. А зараз ми будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.